Топ п'ять Ugg, які в Китаї коштують копійки. Якщо ти досі купляєш їх в Україні, присядь, бо буде боляче. Дівчата, якщо ви досі купляєте Ugg в Україні, запасайтеся валер'янкою, тому що зараз ви будете дивитися на свої старі покупки як на токсичні відносини. Ну і полетіли по моделях, які вічат в два-три рази дешевше. Ugg Classic Mini Dipper в Україні коштують близько сім тисяч гривень на той момент, коли в Китаї ви можете придбати його за тисячу двісті вісімнадцять гривень. Наступний у нас Ugg Tasman Platform Socks. Приблизно в Україні ціна сягає п'ять двісті шість тисяч гривень на той момент, коли ці тапки коштують в Китаї тисячу сто гривень. Докласти трошки і можна купити на кожен день собі ці тапочки. Якість ідентична. Наступна моделька у нас Ugg Tasman Weather, зимові за дев'ять двісті в Україні і за тисячу триста у Китаї. У мене просто шок. До речі, саме на цю модель найбільша кількість замовлень у байерів моїх дівчаток. І повірте, люди купляють і носять роками. Ugg Taz Platform – модна моделька, яку носять ці Pinterest тьоті із Тіктока, з Інстаграма. Коштує в Україні сім тисяч чотириста, на момент, коли в Китаї ви можете придбати до тисячі гривень. Отак. Ну і закриває цей чарт Ugg Ultra Mini Platform. На момент зараз в Україні вони коштують вісім тисяч гривень. У Китаї півтори тисячі гривень. Ну і бонусом Ugg Ultra Mini, ті, що зараз дуже популярні в Тіктоці, вісім тисяч триста в Україні і тисячу п'ятдесят гривень в Китаї. Навіть менше коштують, ніж твій манікюр. По секрету вам скажу, мої дівчата не тільки викуповуються для себе, але ще й непогано заробляють на замовленнях. Якщо ти теж хочеш навчитися викуповувати якісні брендові товари з Китаю, пиши слово «вічат» в коментарях, і я тебе навчу. Па-па!